Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгород-Дністровського району за скоєння низки шахрайств. Правопорушник, який має непогашену судимість за вчинення майнового злочину, ошукав 15 громадян, збагатившись за їхній рахунок. В ході слідства поліцейські встановили, що 34-річний житель міста Татарбунари долучився до чату одного з месенджерів, в якому публікуються обяви про продаж, купівлю автомобільних запчастин або надання послуг з логістики. Під час перегляду оголошень зловмисник знаходив покупців, які шукали запчастини на вантажні автомобілі, писав їм в особисті повідомлення про наявність потрібного товару, якого фактично не мав, та запевняв, що відправить автозапчастини одразу після отримання передоплати або повної оплати за них. Однак, отримуючи кошти на картку, він одразу блокував замовників, гроші знімав з рахунку та витрачав на власні потреби. А в одному з випадків шахрай навіть запевнив покупця, що доставить посилку з Німеччини до України, але обіцянку так і не виконав. Загалом чоловік ошукав 15 громадян з різних областей України, отримавши злочинним шляхом понад 33 тисячі гривень. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування слідчі завершили і обвинувальний акт скерували до суду. Зловмиснику загрожує штраф від 3 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк від 1 до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Правоохоронці вкотре наголошують на простих правилах безпеки під час онлайн-шопінгу. Купуйте товари чи замовляйте послуги лише на перевірених сайтах та інтернет-крамницях. Сплачуйте гроші лише після отримання та перевірки відповідності товару у відділенні служби доставки та в жодному разі не повідомляйте дані своїх банківських карток.